Всім добрий день. Довгоочікуване відео. Скільки заробітку на малині за місяць. Підійшов я до недавнього нашого сорту Heritage показати вам, яка нагрузка його. Дуже мені сподобався коментар однієї людини, де практично все вона написала за цей сорт, що вона хоче. Тільки що я можу додати, це що цій сорту малині потрібен простір і велика кількість сонця, і вона не любить низовини, де можливе переливання ґрунту, щоб не накопичувалась волога. Це весь секрет цієї малини. Також добавлю, що дуже вона любить підкорм і буде гарна велика ягода. Я перейду ще сюди. Ось така нагрузка і багато зеленої малини. Маю з собою свого записничка. В цьому відео я вирішив розбити його на дві часті. Дохід з малини. Похожу, покажу вам по участку свою малину, яка вона зараз на даний час, яка нагрузка. Основну масу ми вже зібрали, які були показники рекордні. І продовжимо ми е, наше ще відео про заробіток на малині. Хотів розпочати я з які поніс я збитки, тому що хто від самого початку зі мною, той в курсі, що е, ось цей участок багато саджанців не прийнялося і дуже вдарило це по кишені, тому що самі саджанці не, я б не сказав, що вони по кишені вдарили, але все ж таки сума є. Я це все озвучу. Підходжу до польки нашої. Все це озвучу. Зараз відкрию записничка і скажу вам деякі числа. Щодо показників, які я збирав з ось цієї площі. Ось цей участок основний, він має три соти. З однорічкою, тею, що два ряда крайніх, мій посадковий матеріал, який плодоносить чудово, нема з ним ніяких проблем. Ось такий він.
Нормально все виходить. Я додав цих ще два рядка, порахував, порахував кількість саджанців. І загальна площа, що плодоносить, п'ять сотих з плюсом. Ось цю малину, кого цікавить, е, майже більшій половині серпня я досаджував. Вона прийнялася, як бачите, навіть скоро буде плодоносити. Проводив такий експеримент. З другої сторони так само. Ну, але все ж таки, ось цей основний участок. Один ряд у нас має тридцять кущів. Всього рядів є сім. З однорічкою чотириста двадцять тих, що плодоносить, але щоб підігнати цю кількість до двохрічки, трьохрічки, я розбив це число на три, получилося сто сорок. Ну, грубо говоря, триста кущів. І е, не буду казати процентаж, тому що це вже можна щось рахувати самому, це невелика, нескладна математика. Е, збитки разом з саджанцями і що я купив, ті, що не прийнялися, і те, що вони могли відплодоносити і дати урожай, близько п'ятнадцяти тисяч в мене вийшло в збитку. Там тринадцять тисяч на малині, а плюс саджанці п'ятнадцять тисяч. Ось такі получилися втрати на тому, що саджанці не прийнялися і малина наша не відплодоносила. Я не зміг зібрати урожаю. Так же ж само ці збитки я буду відчувати в наступному році, тому що те, що я досаджу, це вже буде неповноцінний двохрічний вкорінений кущ. А знову ж повертаюся назад. Ну нічого, ми цього року це все виправимо і зробимо е, своїм посадковим матеріалом. Я думаю, все буде добре. Які показники рекордні були по цьому участку? Максимальне було число у нас сорок дев'ять кілограм малини. Були сорок один, сорок п'ять, сорок шість з цього участка кілограмів малини. Ну, але все ж таки, так як я раніше казав, основні дані я зніму у другий ролик, де буде докладно написано, яка кількість ягод загальна, середнє арифметичне число і який, яку кількість вдалося зібрати ягід з одного куща, з мого участка, з моїм методом, яким я підживлював малину.
Продовжуємо заробіток на малині частини два за місяць. У цьому відео ні разу вам не показував перед збором малини навантаженість її, яка вона, скільки ягід ми зібрали, це буде в кінці відео. І взагалі як вона виглядає в кращій якості, ніж я знімав. А на фоні цього відео будемо говорити, що у нас вийшло за місяць. Спочатку хочу сказати усім вам, щоб з кожного куща малини, якого ви вирощуєте, у вас виходило сто відсотків дохід і добивалися сто відсотків урожайності. І тільки всього самого найкращого хочу вам побажати у цій справі. Тому е, продовжимо ми далі за нашу малину, за дохід за місяць. Так як я в першій часті говорив, що поніс я збитки, але е, ці числа були сказані збитки саме за місяць. Тут е, в, цьо, в цій частині вже будемо говорити іменно про дохід. Як я раніше говорив, що е, триста кущів, там триста десять, щоб бути точнішим, взагалі в мене на участку. Одну річку я розбив, щоб підрівняти до повноцінного куща вкоріненого двохрічки або трьохрічки. Взагалі, розпочнемо ми, які були ціни в нашому регіоні. Що би ще хотілося сказати до цін? З тими, хто, з ким я спілкувався, у переписках вони в курсі, що за якість свого товару мені доплачували, але це я залишу при собі, просто пройдуся про списку, які були ціни, тому що кожен кує своє щастя сам, і хочу озвучити те, що є, по чому люди здають і як у нас це все відбувалося. Наші ціни коливалися в такому діапазоні: шістдесят, сімдесят, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, тридцять вісім, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят, вісімдесят. На початках було, була ціна більша, але я її вирішив не включати, тому що тоді тільки наша малина розпочинала плодоносити і здавалася мала кількість, вирішив не включати чисел, щоб не було змішане таке число, а більш чистіше.
По цих числах середнє арифметичне по цінах получилося п'ятдесят вісім і п'ять. Ось така ціна цього року, що нам пропонували заготівельники. Це особливо падала ціна, коли проходив дощ, і вони скидали ціну практично на низ. Що було зібрано з участка? Теж так само вам озвучу, які були, яка була маса. двадцять дев'ять і вісім, тридцять шість і вісім, сорок, сорок один і чотири, сорок вісім, тридцять шість, сорок один і один, сорок і дев'ять, п'ятдесят сім, тридцять два і сім, п'ятдесят п'ять. Першу позицію в одному відеоролику, де я говорив, що вже було зібрано сто п'ятдесят кілограм, це було так, але якщо точніше, це було зібрано сто сорок п'ять кілограмів малини. Що би ж, перед, перед тим, як назвати загальне число, що би ще хотів би сказати. Скільки я провів часу у праці з малиною? Період вегетації, підкорми, полив і так далі тому подібне. Період вегетації рослини, прорідження я провів близько п'яти днів. Підкорми, полив. Дехто, можливо, і бачив, що я робив мотопомпу, мав Єврокуба, але капельного полива я не мав, не було змоги це зробити, тому поливалося з Єврокуба, і ось такий був у мене полив. Можливо, якби був капельник, то неможливо, а точно можна було б добитися більшого результату. Плюс цього року просто кошмарна спека і все засихало на очах, тому важко було з цим всім працювати, з поливом, добитися, щоб урожай був якомога кращий. Але все ж таки, якого я результату добився від рослини. триста десять кущів у нас було, загальна маса малини шістсот вісімнадцять кілограм. Ось підійшли ми до ролика, де я показую, яка малина, і напишіть, будь ласка, в Вайбері або під відео, буде цікаво, як ви вважаєте, скільки тут кілограмів. Сума заробітку склала за місяць, увага, тридцять шість тисяч сто сорок одна гривня. Провівши, е, грубо кажучи, тиждень на догляді, І п'ятнадцять днів на зборі ягод, ось така вийшла у мене сума заробітку на малині. За допомогою цієї суми я відбив вкладені у землю кошти і пішов у плюс. Наголошую, це число за місяць. Що буде далі, це вже залишиться при мені, а вам ось такий орієнтир е, з моїм доглядом, як я добився цього, цього результату, у мене все відкрито. Тому е, хочу вам тільки побажати, щоб ваші числа були найкращі. Тому усім дякую, усім щасливо!